Сьогодні з такої тарантайки ми зробимо преміальний автомобіль. Але перед цим не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал, вводити мій промокод VITS. Також не забувайте про те, що на двадцять лайків під цим відео я запущу новий розіграш. І якщо ви захочете розіграти, я можу саме цю машину. І давайте ми переходимо до відео. Давайте спочатку ми заміряємо максималку цієї машини. У нас поки що йде сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять. Скоріш за все, максималка буде, да, дійсно, сто, а ні, дивіться, сто сімдесят, сто вісімдесят навіть їде. Так, далі наш же поворот. Добре, давайте ми зафіксували десь сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину. В принципі, непогано, враховуючи, що цю машину я отримав безкоштовно, здається, з кейса чи що. Ну, але коштує вона явно взагалі небагато. Для новачка, наприклад, така машина буде взагалі саме те, що треба. І бензин вона, здається, стандартний бере. Або економ, я чесно вже не пам'ятаю. Давайте ми їдемо на нашу станцію ніби тюнінгу. Чесно, не знаю, як вона має правильно називатися. І зараз треба буде почати її тюнінг. Так, ми приїхали і заїжджаємо у середину. І давайте почнемо спочатку з зовнішнього вигляду. Взагалі вона у нас виглядає, мені здається, дуже прикольно. Отак от вверх передні колеса виставлені. Ну, мені, в принципі, подобається, але треба нам поміняти колір. Давайте ми щось, напевно, зробимо у якихось ось таких от кольорах. Давайте подивимось так, перламутрове таке. Матовий мільйон взагалі коштує, хамелеон цього, хром сто двадцять. Хром, до речі, взагалі тут дуже класно дивиться, мені подобається. Давайте візьмемо ми ось, ось такий от колір. Взагалі, клас, можна ще чуть-чуть світліше і отак от зробити. Так, давайте ось таке от у нас буде фарбування хром. Це взагалі тут все шикарно виглядає. Навіть можемо ще чуть-чуть яскравіше, щоб вона отак от виглядала. Взагалі все, ласточки просто. Все, фарбуємо ми. Натискаємо Enter і пофарбували. Наступне ми ставимо двигун. Двигун у нас, звичайно, не будемо ми там дешевкі ставити, ставимо stage четвертий. Так, можливо, у нас тут і є. Ага, п'ятого у нас нема. Все, ми ставимо п'ятий, ой, четвертий stage, боже. Е, дальше гоночні гальма також ставимо, е, четверті в нас. Гоночна трансмісія можемо також собі дозволити четверту поставити. Спортивну підвіску також без проблем ставимо. А, у нас тут була гоночна. Добре, давайте гоночну поставимо, я щось переплутав. Так, бронювання давайте нам не потрібно, тому що буде додаткова вага машини, ну тобто не добре. Е, також, так, давайте потонувати. Давайте на лімузин потонуємо. Прикольно взагалі виглядає. Легке в нас лімузин, це типу прям таке от дуже сильне, ну от воно от прям офігенно виглядає, мені чесно. Ось легке або легке можна.
Давай, ні, давайте все-таки лімузин тонуємо. Фа- фари давайте, напевно, лишимо стокові. Від ксеонових я, чесно, не бачу взагалі чогось такого цікавого. Знак також ми не міняємо, тому що це майже нічого не дає. І давайте зараз подивимось, можливо, у нас буде якась така рожева підсвіточка, то можемо взяти зараз. Так, у нас і так, жовтий, золотий дощ, помаранчевий, червоний, рожеві поні. Ось, давайте рожеві поні, напевно, тут не буде чогось такого. Або яскравий рожевий, ось, прикольно виглядає. Ставимо яскравий рожевий. І спойлер. Так, давайте спойлер тим, щоб підходив. Ну, це не дуже. Ось такий от спойлер, я думаю, саме то. Далі, наступне це у нас бампер. Ну, звичайно, давайте поставимо такий, дуже прикольно виглядає. Задній бампер. Так, давайте, як він без... Теж все добре ставимо, без проблем. Глушники. Глушники, думаю, не треба, хай всі чують, як вона їздить. Рама, так, рама в нас. Давайте лишимо, напевно, стокову. Мені здається, не сильно це щось міняє. Радіатор. Давайте поміняємо, а хоча в нас грошей вже не вистачає. Добре, радіатор ми лишимо, капоти, які у нас взагалі капоти? Опа! Добре, давайте капот нам обов'язково треба. Давайте ми зараз їздимо на ній у банкомат, знімемо чуть-чуть грошей. Так, ми знову приїхали, я зняв, думаю, достатньо грошей для того, щоб зробити все, що ми хотіли. Знову заїжджаємо. І давайте на сам кінець гортаємо. Так, де в нас є? Так, раму не будемо міняти, давайте капот. А хоча давайте спочатку капот зробимо, а тоді вже подивимось, скільки в нас грошей лишиться, щоб це все поставити. Так, ну такі от мені, чесно, не дуже. Я думаю, ось щось такого от плану буде набагато покраще. Ну це, чесно, не дуже вписується. Ось таке от або ось таке от хочу поставити. Давайте ось таке от. Мені, чесно, більше воно подобається, мені з червоним не дуже подобається. Хоча й, до речі, ні, в принципі, такий от карбоновий теж непогано виглядає, але я думаю, мотор буде ніби трохи посолідніше виглядати. Ставимо мотор, щоб стирчав. Диски обов'язково нам треба ставити прям якісь такі от гарні, можна не жаліти, хоча вони тут і всі в одну ціну. Я думаю, що взагалі ось отакі от, де в нас тут були диски. Ось отакі от диски, от мені дуже подобаються. Хоча давайте глянемо всі, щоб знайти все-таки найкращий варіант. Ось таке от, я думаю, саме то. Ми їх купляємо. І все, в принципі, на всі вкладки закінчились, тоді радіатор ми ще ставимо. І раму давайте... Ну і давайте, в принципі, раму поставимо, чого жаліти гроші. І ось така от ласточка в нас вийшла. Просто подивіться, як просто це виглядає. Якби, в принципі, можливо, фари, давайте, можливо, поміняємо, якщо там можна поміняти колір фар, я, чесно, не пам'ятаю, чи так зробити можна. Бо якщо колір фар ще можна поміняти, це буде щось з чимось. Ага, не можна. Ну добре, давайте все одно купимо ксеонові фари.
Але шкода, до речі, що дійсно не можна поміняти колір фар, тому що це би, чесно, дуже і дуже нам зараз зробило би краще. Хоча й можемо виключити фари, я чесно не пам'ятаю, на А, здається, там. А, це ми їх тільки включаємо. То можна дальні, дивіться, які фари. Ну, в загальному машина виглядає просто бомба. От така от підсвітка, підсвітка просто робить все. Хром теж дуже класно, сто двадцять дев'ять карбованців не так і багато за хром. І давайте заміряємо тепер максималку. Вже відчувається, що вона набагато швидше. І починаємо розгон. Вона взагалі вже так солідно виглядає прямо. Давайте пристібнемось так на всякий. Вже сто сімдесят. Хоча, чесно, вона не сильно почала дуже швидше гнати. сто сімдесят п'ять. У нас була взагалі максималка сто вісімдесят п'ять. На сто дев'яносто там було. Да, є, буде двісті. Тобто, якщо виїхати більш на рівну дорогу, можемо зараз поїхати, але я думаю, нічого не зміниться. Тобто максималка десь буде двісті. Ми підняли максималку на плюс-мінус двадцять кілометрів на годину. Це не є багато, але грошей ми потратили зовсім також небагато. Взагалом, мені дуже подобається ця машина, і якщо ви хочете побачити цю машину на розіграші за двадцять лайків, можна, в принципі, її розіграти, то напишіть про це у коментарях, мені не шкода. Ну а на цьому я буду закінчувати відео. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!